Десятку найкращих ігрових миттєвостей матчів Суперліги 8 лютого відкривають криворіжці Володимир Конів і Вінсон Фрезьєр, котрі анульовують, здавалося б, ідеальні контратаки суперників у польоті, встановлюючи замки на власному кошику. Дев'ята позиція у центрового Азовмаша Мірослава Радуліци. Сербський велетень здійснив підбирання після власної хибної спроби, виконав бульдозерний підкоп і вибухнув ефектним слемданком. Восьмий рядок окупувало тріо будівельників. Дайніус Шаленга відпрацьовує в обороні, Лео Лайонс підхоплює м'яча із-за меж Атлантики, доправляє його на Артура Дроздова, який завершує комбінацію потужним кидком згори. Сьоме місце належить Дмитру Глєбову. Здійснивши перехоплення, капітан донецьких тигрів на швидкості зіграв у пас із партнером, а потім довершив стрімку контратаку влучним кидком у падінні та ще й з фолом. Домашня заготовка від львів'ян розташувалась на шостому щаблі. Приспавши пильність захисників, галичани закрутили запаморочливу двоходівку, яка вилилась в алеюп від Даррела Мітчелла і Леоніда Стефанишина. П'яте місце і каскад слемданків від ватажка вовчої зграї В'ячеслава Боброва, який протягом всього матчу проти Говерли спричиняв масові руйнування в івано-франківському барлозі. На четвертій сходинці максимум ефективності і ефектності за мінімум часу. Комбінація столичних будівельників, яку вкиданням з ауту започатковує Малкольм Ділейні, а довершує розривним данком Костянтин Анікієнко. Бронзову сходинку привласнює собі Юрій Фрасинюк. Не дочекавшись передачі від партнерів, форвард Говерли хоробро рушив на штурм київської фортеці, однією рукою оформивши видовищне додавання. Наступний щабель посідають миколаївські корабели. Ентоні Шейвіс двічі виводить на побачення із кошиком Кріса Фейбера, який любов місцевої публіки заслуговує в улюбленому стилі. Це Фейбер стайл і друге місце нашого рейтингу.
А найкращий цього вечора американський центровий хіміка Вернон Гудріч, котрий розвертається на 360 градусів і вкладає у власний громобійний данк усю пристрасть до баскетболу. Це перше місце десятки найпомітніших ігрових миттєвостей матчів Суперліги 8 лютого.